Цукровий діабет першого типу є аутоімунним, складним і довічним станом. Він може розвинутися в будь-якому віці, незалежно від сімейної історії. Більшість людей з діабетом першого типу діагностуються, коли з'являються симптоми, і ризик загрозливих для життя ускладнень набагато вищий. Але це не обов'язково має бути так. Завдяки скринінгу на автоантитіла діабет першого типу можна виявити за місяці, навіть роки, до появи видимих симптомів. Раннє виявлення має кілька переваг. Час підготуватися та отримати підтримку. Своєчасний початок медичного лікування, уникнення неправильного діагнозу, знижений ризик діабетичного кетоацидозу, потенційно небезпечного для життя ускладнення, можливість взяти участь у клінічних випробуваннях. Хоча скринінг може бути корисним для всіх, ті, хто має підвищений ризик розвитку діабету першого типу, як от біологічні родичі або люди, які живуть з іншими аутоімунними захворюваннями, можуть отримати найбільшу користь. У всьому світі зросла кількість дослідницьких програм та пілотних проєктів скринінгу, які прагнуть зробити раннє виявлення діабету першого типу реальністю для всіх. Давайте детальніше розглянемо деякі з цих ініціатив. Ми починаємо в країнах Північної Європи з дослідження ДІП у Фінляндії, яке охопило близько двохсот двадцяти тисяч новонароджених, а також вісімнадцять тисяч сімей та їхніх немовлят з генетичною схильністю до діабету першого типу. Це е, дослідження допомогло зменшити частоту діабетичного кетоацидозу при діагностиці. Перенесемося в дві тисячі п'ятнадцятий рік у Німеччині. Дослідження Фріда у співпраці з педіатрами первинної ланки покращило раннє виявлення діабету першого типу шляхом скринінгу на автоантитіла у дітей віком від двох до десяти років. Інші програми, такі як дослідження Тріад від Union, зосереджені на зв'язках між діабетом першого типу та іншими аутоімунними захворюваннями, такими як целіакія та аутоімунне захворювання щитоподібної залози. Знання, отримані з цих ініціатив, мають бути використані для підтримки урядів, створення скоординованих масштабних програм раннього виявлення для покращення ранньої діагностики аутоімунних захворювань.
Італія стала першою країною, яка це зробила. У дві тисячі двадцять третьому році вони затвердили національний закон, що запроваджує загальнонаціональний педіатричний скринінг на цукровий діабет першого типу та целіакію.
У Сполученому Королівстві дослідження ризику діабету першого типу у дорослих пропонує скринінг діабету першого типу для дорослих незалежно від сімейної історії. Дорослим з кількома маркерами ризику надається додаткова інформація про стан.
Сполучені Штати Америки запустили акт про скринінг на діабет першого типу, зосереджуючись на освіті та обізнаності. Крім цього, кілька штатів прийняли закони, які підкреслюють цінність раннього виявлення та скринінгу.
І не забуваймо, в Європейському Союзі Identify запустили у дві тисячі двадцять третьому році, об'єднавши двадцять вісім партнерів у тринадцяти країнах з академічних кіл, наук про життя та індустрії охорони здоров'я, а також пацієнтських організацій для оптимізації та розширення програм скринінгу по всій Європі. Співпраця є ключем до успішних ініціатив з скринінгу. Іспанія є хорошим прикладом, створивши альянс, очолюваний дев'ятьма науковими товариствами та групами захисту інтересів людей, які живуть з діабетом першого типу, для розробки інтегрованого процесу раннього виявлення. Ці ініціативи є результатом роботи багатьох організацій, які прокладають шлях до раннього виявлення. Ми повинні продовжувати працювати разом, щоб реалізувати глобальне впровадження програм скринінгу і, врешті-решт, змінити майбутнє виявлення та управління діабетом першого типу.